Ну все, друзі. Погнали!
Куди це я взагалі потрапив?
Це ви детектив Пікачу?
Ха-ха-ха! Він такий схожий на покемона! Піка-піка!
Конічі, вау! Усі лягайте!
Час настав, Шедоу.
Нарешті ми їм помстимося.
Що це за підлий план,
О,
в якому не задіяна вся родина?
яйцеменів тепер двоє?
Тепер для радості більше причин.
Останні слова.
Е, прикольна кулька, така страшна. А, вона таки страшна! Зацініть! Томе, Меді, допоможіть з надне... Наклзе, ти міг би?
О, вибач.
Томе, Меді, допоможіть з наднебезпечною надсекретною місією.
Ми з вами.
Ви готові?
Повністю готові.
Давайте, хлопці, не пасіть задніх!
Ходімо, дідусику. Вже час творити зло. Маючи силу Шедоу, ми підкоримо людство.
Насправді нам уже не буде що підкоряти.
Звучить фатально.
Повідомте хтось Google карти.
Головне, що ти обереш. Прислухайся серця, воно підкаже, як чинити правильно.
Хочу спитати, хто твій колорист?
Чим більше говориш, тим більше я хочу тобі врізати.
Час із цим покінчити!
Останній крок до мрії.
Це ти правильно сказав. Час із цим покінчити.